Головне, там ми молимось, і через кожну годину у нас є молитва з трибуни. Але що мене удивило, московський патріархат і батюшки немає. Чому це є?
А тут є?
Чому це є?
Янукович заборонив, і церква слухає владу.
Добре. Дякуємо. Дякуємо. До слова запрошується від громади Ратнівщини Міщука Віктора Степановича. Так мені сказали. Міщук, де? Прошу.
Слава Україні! Таке вітання я перший раз застосував у 89-му році, коли прийшов навчатися в Львівський медінститут. Хто не знає, я стоматолог. Народ бачив з 89-го року починаючи по цей час різні влади, і при цьому багато чого спільного в них було. На жаль, найгірше це те, яке ми зараз називаємо таким словом негарним, як корупція. І це правда. І ці люди, які стоять тут, і біля мене, і <clears throat> серед вас, вони це знають. І ми всі це знаємо. Можливо, не хочеться про це вслух говорити, тому що, як би там не було, ми якісь дійсно куми, брати, свати, друзі, і шкода. Я хочу сказати, значить, що я особисто одного з членів партії регіонів, свого друга, вмовив і пояснив йому правильно, нормально, що це є злочинна партія, і він мене послухав, і я йому за це дуже вдячний і радий за нього. Це перше питання, хоча це так якби вступ. <clears throat> Насправді, я сюди прийшов, щоб вшанувати пам'ять тих реальних справжніх героїв, які полягли в боях. От. І дуже надіюся, що майбутня влада, яка прийде, а вона однозначно буде інша, вона вшанує цих людей. Значить, що хотів ще сказати? Ті, хто мене знають, вони знають, я анархіст. Я не визнаю тої влади, яка керує людьми. Я визнаю тільки ту владу, яка представляє людей. Анархія мать порядка – це дуже розумна фраза, і багато хто над нею сміється. Але подивіться, що зараз робиться в Києві. Оце вчора, позавчора була анархія, це жорстока анархія. Але є ще один принцип анархії. Зброя мусить бути. Якби наші люди стали зброєю, ніхто би з силовиків не дозволив собі підняти зброю проти цих людей. Цього не сталося, на жаль. І загинули просто звичайні мирні люди. Тут можна спорити, можна не спорити, але так сталося, значить, і люди загинули. Зараз зброю піднімати вже не потрібно, тому що, слава Богу, вчора якісь там залишки того інтелекту з'явилися в наших депутатів, вони прийняли рішення і будемо надіятися, що надалі ми все-таки матимемо змогу на виборчих дільницях показати свою волю.
Тому, що я хочу сказати? В народних піснях теж говориться, пам'ятайте, командири. Так от, шановні командири майбутні, які ви хочете очолити наш район, я думаю, що було би добре, щоб ви очолили, врахувавши всі помилки, які були при першій владі. Помаранчева влада, вибачте, обкакалась, всі наші надії вона просто помножила на нуль. На жаль, через то до влади прийшла влада, вибачте, бандюків. Значить, тепер не треба всіх брати під одну гребінку. Я ще раз кажу, я анархіст, тому що я вважаю, що ми є українці, і це є наше, це здоровий глузд. Ми кожен маємо користуватися здоровим глуздом. Не по партіях вибирати. Є партія, це є можливість об'єднатися. Є церква, це можливість об'єднатися. Не треба нікого засуджувати, хоча треба пояснювати. Вибори повинні бути вибирати людину, конкретного представника. Представник, якого ми можемо завжди назад забрати і сказати: шановний, ти нам обіцяв не те, а займаєшся зовсім іншим. Так мусить бути, і я думаю, що мене підтримує більшість простих людей. Не знаю, як серед вас, але прості люди, значить, мене підтримують. Просто хочу сказати, будь ласка, я не публічна людина, я не вмію говорити, значить, але я просто сьогодні попросив слова, тому що коли почнуться передвиборчі ті всі дебати, значить, там уже буде куча всього. Будь ласка, люди, ви дуже мудрі, повірте, ви мабуть, ми найрозумніша нація, яка є, просто ми занадто добрі. Занадто добрі. Коли нас б'ють, нам кажуть, ні, давайте мирно. Коли нас пригнічують, нам кажуть, ну ви ж сильні, потерпіть. Якби було заради чого, я готовий терпіти. Я готовий йти з зброєю своєю, я маю на це дозвіл, значить, і багато хто має, ми мисливський район. Значить, піти з зброєю воювати за свою дитину, щоб моя дитина вчилася спокійно в інституті, а не втікала, значить, і щоб її там перепиняли тітушки і всяке таке інше. Біда ще в одному. Біда в тому, що, на жаль, знову ж таки, я не хочу нікого образити, але, на жаль, виходить, що найбільше надії покладали на помаранчеву владу. Не було проведено нормальну агітацію на сході, на півдні України. Чому вони в нас в інтернет-переписуваннях, коментарях, вони нас називають бандерлогами, фашистами і так далі. Фашисти стояли в формі, на жаль. На жаль. Тому що вони, можливо, самі того не розуміли, тому що в них звивина лишилась одна тільки від фуражки, значить. Треба зняти ті фуражки, хай мозок трошки провітриться. І вони теж люди, вони теж наші брати, значить. І в мене є друзі серед різних верств. Шановне панство, силовики, це теж мої друзі, знайомі, значить, і я їм всім руку подаю, потискаю, тому що вони на своєму місці. У мене друзі є в Хабарищі, які, на жаль, сьогодні не змогли приїхати, але це найпрекрасніші люди, які живуть найдалі від цивілізації, тому що вони чисті, вони справжні, вони українці. Давайте не будемо запаскуджувати собі голову якимись зайвими лозунгами. Так, є лозунги об'єднатися, є лозунги бути мирними і розбудовувати нашу Україну. Я за ці лозунги.
Повірте, сказати є чого, значить, але не буду затримувати час. Я вас всіх дуже люблю, поважаю. Я думаю, що Україна – це дуже мудра держава і в ній надзвичайно мудрі люди. Слава Україні!
Героям слава!